Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
На Слобожанському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів. Зокрема, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району, Вовчанськ Чугуївського району. Ворог активно застосовував авіаудари по Петропавлівці, Іванівці, Піщаному Куп'янського району та Степовому Ізюмського району. Ворог протягом доби інтенсивно обстрілював місто Куп'янськ-Вузловий. О пів на дванадцяту відбувся ворожий обстріл. Тип озброєння – реактивна система залпового вогню «Ураган», внаслідок якого загинув цивільний чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження.
Рятувальники звітують, за минулу добу трапилось дві пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько двадцять першої ворог здійснив обстріл по місту Вовчанськ. В результаті ударів горіли конструктивні елементи господарчої споруди на площі пожежі п'ятдесят квадратних метрів. Від Де Ес Ен Ес залучались одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. О двадцять другій десять знову обстріляли місто Вовчанськ. В результаті ударів горіли господарчі речі в ангарі на площі пожежі тридцять квадратних метрів. Від Де Ес Ен Ес залучались одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. О тринадцятій виникла пожежа, яка не пов'язана з бойовими діями у селищі міського типу Коротич Харківського району області. Горів приватний житловий будинок на площі шістдесят квадратних метрів. Постраждав власник будинку. З отруєнням чадним газом його було госпіталізовано до обласної лікарні. Пожежу було локалізовано о тринадцятій сорок п'ять та ліквідовано о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Від Де Ес Ен Ес залучались дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тисячу сто дев'яносто три одиниці вибухонебезпечних предметів. сьомого листопада біля сьомої ранку до рятувальників надійшла інформація про черговий підрив вибухонебезпечного предмета. Подія сталася на території приватного домоволодіння у селі Рубіжне Чугуївського району. Внаслідок вибуху сорокадворічний господар отримав осколкові поранення правої кінцівки. Бригадою екстреної медичної допомоги він був направлений до обласної лікарні.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник провів безуспішні штурмові дії у околицях населених пунктів Сеньківка, Іванівка та Берестове, де українські захисники відбили шість атак противника. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.